Інформаційна година на Т В сім плюс. Продовжуємо працювати у режимі роботи наживо. Україна та Росія у Женеві обговорювали створення демілітаризованої зони на Донбасі. Про це пише видання The New York Times. Ну і далі цю тему детальніше обговорюємо із політологом Андрієм Городницьким. Він вже є на зв'язку з нашою студією. Пане Андрію, доброго дня вам.
Вітаю вас і зразу підкажіть мене добре видно, тому що в мене все зависло.
Е, так, добре вас бачимо, так само дуже добре чуємо. Ну і давайте на початку нашої розмови.
Чудово.
Стів Віткофф заявив про значний прогрес щодо перемовин, тоді як журналісти повідомляли про умовний глухий кут через позицію російського переговорника Мединського. От на вашу думку, яка з цих оцінок є все ж таки ближчою до реальності?
Я скажу так, що <clears throat> прогрес, можливо, в чомусь є, але точно не в тому, що, що потрібно було б. На, ми говоримо зараз про е, вирішальний етап, про припинення вогню. І жоден з фахових експертів, жоден з е, представників не сказав, що ми маємо тут дійсно якийсь етап там, ну, скажімо так, в найближчому майбутньому, який би припинив цю кровопролитну війну. Тобто поки що ми залишаємося на тому самому рівні, з якого ми починали. А починали ми, ну, саме ось ці перемовини, черговий етап, починали ще декілька місяців тому. І, на жаль, ми залишаємося на тому самому місці. Тому поки що для Віткоффа, ну, він говорить словами Трампа. Словами Трампа це все прекрасно завжди. Жодного разу я не чув від нього, що в нього там все погано, все, все жахливо. Ну, були там випадки, натяки, але загалом ситуація завжди була однакова для Трампа. Його оточення говорить такими самими словами. Ну, не всі. Марко Рубіо там намагається трішки пролити чисту воду на ці брудні комірці, але загалом ситуація, вона однотипна для них. Команда Зеленського і європейці говорять зовсім по-іншому. Ну, от, наприклад, Reuters зараз написала статтю про те, що є проблема, є проблема з завершенням, і ніхто, жоден з оточення американців поки що не бачить яскравого завершення війни.
Тому що головним все ж таки каменем спотикання знову ж таки залишається ось це територіальне питання.
Тобто, фактично,
Росіян вимагають виводу українських сил з українського Донбасу, Україна припинення вогню по лінії зіткнення. І ось тут е, ми знову ж таки у глухому куті, чи існує все ж таки якийсь компроміс, тому що той самий Володимир Зеленський заявляв про те, що не відкидає е, так вільної економічної зони, якщо я не помиляюся, на Донбасі.
Ні, це пропозиція від України лежить давно вже, про те, що йде розвед... ну, має бути розведення військ на сорок кілометрів, росіянські і наші відступають, ця територія залишається українською, відповідно, під контролем України, але там має бути вільна економічна зона. Росіянці говорять, окей, буде роз-, якщо гіпотетично може бути розведення військ, то все одно на цій території залишаються війська Російської Федерації. Ну, так це вже не розведення військ. Це просто Україна відступить, а Росія зайде на ці території. Ну, але, тобто, тут, знаєте, тут е, з двох сторін. І ми нібито хочемо проманіпулювати, і вони хочуть проманіпулювати, але тут є маленький нюанс. За міжнародним законодавством ця територія належить Україні, а не Росії. Хоч би як би вони там собі там не приписували, не розказували. Тому це їхня, їхня маячня, у нас все одно право на неї, звичайно, набагато більше. І в цих перемовинах так точно. Тому <laughs> все впирається виключно в території, тому що, знову ж таки, як сказав Зеленський, що, ну і думаю, всі, всі так прекрасно це розуміють, для того, щоб пояснити своїм рабам якусь перемогу, вони мають отримати цю територію. А самі вони завоювати не можуть її. Ну, просто фізично вони поки що, поки що її не можуть завоювати. Далі, можливо, ситуація зміниться, звичайно, тому що всі чомусь прогнозують два роки. Всі кажуть, ну, гіпотетично, вона, якщо будуть такі темпи, то вона буде захоплювати цю територію два роки приблизно. Ну, але ж ми не вкладаємо в цих два роки ще багато-багато аспектів, які можуть статися за цей період часу. Як і в Україні, так і в Росії. В Росії ми бачимо, що вже може відбуватися. І це тотальна економічна криза, можливо, в деяких напрямках катастрофа, і це все також може відбитися, звичайно, і на фронті. Тобто далеко не факт, що вони ще за два роки можуть, зможуть захопити. Але, повторюся, є ще аспекти, які можуть статися в Україні, які навпаки можуть пришвидшити цей етап. Тому це така дуже складна ситуація зараз в цьому, в цьому напрямку. І ми в будь-якому випадку ми залишаємося на цьому, на своєму. Нас, ми захищені гіпотетичним міжнародним законодавством. Ми маємо все одно педалювати це питання, навіть попри те, що його чомусь ніхто не, не дотримується, окрім нас. Але все одно це є база, на, на якій ми маємо працювати. Ну і плюс, звичайно, Збройні Сили України – це те, що дозволяє нам стояти і дипломатично відстоювати наші інтереси.
Ну і ось щодо економічної російської кризи, так, станом на початок цього року існують повідомлення про спроби Російської Федерації ініціювати масштабне економічне співробітництво зі Сполученими Штатами. Так само його називають оцей от пакет Дмитрієва, так? Передбачаються там угоди на близько дванадцять трильйонів доларів, включно з інвестиціями в енергетику, авіагалузь та сировину після завершення війни в Україні. Це ось є ознаки цієї економічної кризи у Російській Федерації, чи, власне, це такі путінські хотілки, які жодним чином не впливають на його війну проти нашої держави?
Якщо ви говорите про цих гіпотетичних дванадцять трильйонів рублів, які, доларів, точніше, які мають нібито бути, ну, дивіться, не те, що вони мають бути проінвестовані в Росію, там не так звучить, там взаємовигідні мають бути якісь, не знаю, операції або бізнес-процеси, які на суму там дванадцять трильйонів рублів. Це взагалі ефемерна сума. Ну, я впевнений на сто відсотків, що це вона, що вона там нічим майже не підкріплена. Знаєте, це як ось там на Камчатці є там цей, закопано приблизно п'ять трильйонів, на, на п'ять трильйонів чогось там, чогось. Чи на, чи на цьому, чи на, в Арктиці, там також ще на п'ять чи шість трильйонів рублів, доларів, точніше, закопано якихось там унікальних там рідкісноземельних металів. Ну так це ж трішки інше. Їх, їх щоб видобути, треба ще туди інвестувати в величезні суми. Плюс треба ще час на це все. Якщо це, і це ще ж не факт, що вони там є. Це ж, розумієте, це гіпотетично, вони там можуть бути, або розвідані і так далі. А по факту може виявитися зовсім інше. Ну, то це дуже багато своїх специфічних нюансів, які, ну, знаєте, Трамп, Трампу люблять там нав'язати, тому що Трамп любить дуже великі цифри. Красиві великі цифри. От. Тут питання в іншому. Питання в тому, щоб Росію відпустили. Відпустили з тим, з чим вона хоче. Ви думаєте, там сильно Росії потрібні ці інвестиції з американців? Тому що вони також прекрасно розуміють, що американці будуть отримувати, американці будуть отримувати, а не вони, прибутки з того, якщо вони там щось будуть отримувати, якщо вони там зайдуть в якісь бізнес-процеси. От. А їм, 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 їм і так добре самим. Навіщо їм когось пускати в себе? Їм так добре, комфортно. Вони самі непогано справляються з, з розкраданням своєї недодержави. Їм просто треба, щоб їх зараз відпустили. Відпустили, це маю на увазі санкції, зняли з них санкції, дали їм питання вирішити по Україні, щоб ніхто не заважав, принаймні. І, і все, от це, це те, що було потрібно. Тому зараз йдуть такі торги. Але є цікавий нюанс. От зараз, до речі, був прийнятий законопроект, от, і в Сполучених Штатах Америки, який якраз і е, забороняє Сполучені Штати Америки, в тому числі, ну, відповідно, і Трампу, інвестувати без дозволу Конгресу і Сенату якраз в Росію, в окуповані території і все інше. Тобто тут є така маленька колізія для нього, яку, яка йому не дозволить фрівольно там вчиняти ті чи інші кроки. До речі, Трамп підписав це, так що тут теж є маленький нюанс. Не знаю, як він це, чи він пропустив, чи це дійсно було сплановано, чи що, чи як це відбулося, але він це підписав. Тому факт залишається фактом, що поки що це все дуже все ефемерно, і доки не розпочнеться потужний тиск на Російську Федерацію, так звану, ми будемо от бачити цю, ці спектаклі. Я про ці спектаклі вже говорю з перших днів, от тільки вони розпочалися. Зараз вже починають говорити моїми словами, починають говорити європейці, що це все шоу, що це театр, правда, вони називаються театром.
От. <laughs> Зараз вже виходять статті про це все. Тобто, що це все для Трампа і все інше. Тобто, ну, ось бачите, як воно це все відбувається.
Пане Андрію, ось е, ми про потужний тиск на Російську Федерацію знову ж таки говоримо від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Скоро буде вже повних чотири роки, п'ятий піде. Але досі якось потужного тиску на Росію ну, не надто спостерігається.
Угу.
Там ось рашисти заявили, що вони готові повертатися до розрахунків фінансових у доларах. Тобто це більше такий реверанс в сторону Трампа, чи це, власне, якісь е- маніпуляції, щоб підтримати свою економіку?
Це все в комплексі. Ну, вони не отримали жодної вигоди з того, що вони в єнах торгують. Чи в рупіях. Вони просто не мають куди їх, куди їх дівати. Вони там понакопичувалися вже величезну цифру. Вони, тобто економічно їм це не вигідно. Вигідно тільки тим країнам, валюту якої вони торгують. Все. Тобто вони розуміють, що це не для них. А до, з доларами їм було комфортно. Вони вирішили спочатку так зіграти, що ми поміняємося, будемо з рублями, там це все у нас буде в рублях продаватися, хоча ніхто їхніми рублями таки не користувався. А тут це такий реверанс, дійсно, як ви сказали, для Трампа. От ми будемо, коли, як і де, з ким, також ніхто не відомо, але, ні, відомо, гіпотетично це має бути з Сполученими Штатами Америки або з оточенням Трампа. Тому що їм це треба, щоб вони торгували з ними там в доларах. Я сумніваюся, що Трампу потрібні його рублики. Ну, навряд чи він там, вони до одного місця, вибачте, мене за грубість. Але все одно це виключно в тому напрямку. Ну, плюс це вигідно американцям, тому що, ну, знову ж таки, ти, ти зможеш як мінімум ще одним чином маніпулювати Російською Федерацією, тому що, ну, коли ти маєш долар, а долар контролює Сполучені Штати Америки, ти можеш тим чи іншим чином нав'язувати свої інтереси. Це також вигідно, геополітично вигідно. Тому коли Росія, наприклад, має мізерний товарообіг з Сполученими Штатами Америки, ти з нею сильно економічно не, не, це, не, по, ну, скажімо так, не, по, не поманіпулюєш. Ти не накладеш там тарифи на них і так далі, тому що нема на що. Але треба вирішувати питання опосередковано. Наприклад, вирішувати через Індію або вирішувати через Китай. Тут вже складніше. Тут вже складніше, тому що тут, тут вже твої інтереси зачіпаються досить вагомо. І ти вже так сильно м'язами не пограєш, тому що там вже країни побільше. Розумієте, тут, тут є свої, ну, я маю на увазі в основному Китай, Індія там не так сильно важлива. От, тобто тут є нюанси. Тобто, чим більше економічна залежність е, країн від тебе, і якщо ти більше по економіці, тобі легше не маніпулювати. Ну, звичайно, пряма логіка. От зараз вони вибудовують таку економічну стратегію з Індією, щоб потім можна було спокійно ними, як то кажуть, контролювати, економічно контролювати. Тому що ми прекрасно розуміємо, наприклад, у мене зараз Європейський Союз. Ми прекрасно розуміємо, що Індія буде залежати від Європейського Союзу, враховуючи економіку Європейського Союзу і Індії. І потім спокійно можна буде вирішувати ті чи інші питання собі. От. Тому поки що з Росією вони вирішують питання економічно в цьому напрямку виключно такими чинниками і будуть вирішувати свої бізнесові інтереси. Ну, більше варіантів не бачу.
Ну і ще давайте про трішки про Женеву, куди прибули радники з безпеки Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії. От вони стали тут а, повноцінними учасниками процесу, чи, власне, їхня роль обмежилася лише консультаціями з українцями та американцями?
Ні, ну вони не були присутні на загальних, скажімо так, зборах, на цій конференції, на цьому мітингу, як би їх там не називав. Тобто вони після того зустрілися з українцями, з американцями і вже обговорили нюанси цих проведених перемовин. Там ще, до речі, <laughs> є інформація, що зустрічалися ж не тільки вони, але й окремо зустрічалися Умєров з Медінським і з Арахамією. Також цікава ситуація, яка також, до речі, поки що покрита таємницею. От, чому вони зустрічалися окремо? У мене є підозра, чому, але загалом...
А чому, пане Андрію?
Ем, особисто вирішити легше набагато питання, ніж коли ти сидиш там, там десять чоловік, тут десять чоловік, тому і розбивається на менші групи для того, щоб була комунікація. Але все одно в групі набагато складніше переконати того чи іншого персона, персонажа. Медінський, якби не було, він там псевдоісторик, клоун і так далі його, але він все одно чомусь його там поставили. Значить, з ним можна спілкуватися. Ну, це, це моє припущення. І той самий Арахамія, він вважає себе геніальним переговірником, плюс вони знайомі вже дуже давно, і пам'ятаємо, що на перших зустрічах вони ж зустрічалися. Тому фактично це могло б призвести до того, що він там міг вкласти свої думки в голову Медінського для того, щоб він доніс його кудись там вище. От, гіпотетично так. Ну, давайте так, ми ж все одно це все говоримо гіпотетично, тому що ну, ніхто, ніхто не знає фактично, доки не буде доповіді. Можливо, якісь ще якісь питання, які... Я не хочу там просто розкидати якісь ем, заговори, знаєте, таємні про те, що вони там здають когось там зрадоньку, Росію і так далі, це все інше. Ну, навряд чи. Знаєте, тим більше після останніх е, цих е, інформацій з е, Економіста, які там, що воно там, що вони написали про те, що там наша делегація розділена, от, і що частина делегації вона хоче за продовження конфлікту, а інша частина делегації за швидке припинення конфлікту. Тобто якраз Буданов за швидке припинення, а Арахамія, Умєров – це нібито делегація, від, яка контрольована паном Єрмаком, і вони якраз хочуть продовження. Навіть за цією логікою все одно дивно, чому саме вони тоді зустрічалися. Тоді мав би зустрічатися, мені здається, Буданов, так, так, розумієте?
Буданов і Медінський.
Тобто щось не клеїться, мені здається, з цією теорією з Економіста. Зовсім не клеїться. От, це я просто її намагаюся розбити вже декілька днів, тому що вони запитують і кажуть, це якась маячня повна. Але, окей, добре, зустрілися, поговорили, немає ніякого це значення. Я думаю, що особисто там, можливо, якісь там вирішували питання, можливо, гіпотетично намагалися переконати його особисто. Але з іншої сторони, ще раз кажу, він нічого не вирішує. Від слова взагалі.
Пане Андрію, а ось Арахамія, він справді є геніальний перемовник, чи, власне, це його особиста думка? На вашу, знову ж таки, думку.
Його так вважають. Багато хто, з ким я спілкувався, дійсно вважають його досить таки потужним не знаю, продавцем чогось. Знаєте, що він може і повітря продати. От є в нього така здатність. Його дуже всі там люблять, хвалять і так далі. Ну, з іншої сторони, стоп, він утримує парламент. Він домовляється з всіма. Голоси шукає він. Як ми бачимо, навіть при цих всіх обставинах голоси є. Голоси є, він знаходить їх. Так, на жаль, там дуже багато всяких залежаних, смердючих персонажів голосують і за це все, і далеко це все не надає переваги слугам народу. Навпаки, я б сказав, і це все їх принижує. Але вони шукають, бачите, знаходять завжди виходи. Тому, можливо, щось в цьому і є.
Сила слова, сила аргументів, невідомо. Тим не менше, Зеленський анонсував четвертий раунд перемовин, знову ж таки, у Швейцарії вже до кінця лютого. І ось тут чи будуть, чи встигнуть підготувати якісь конкретні документи за такий короткий термін, чи це знову ж таки буде просто зустріч, на якій щось обговорюватимуть, потім у медіа це щось знову ж таки обговорюватимуть, напишуть ряд статей, видадуть ряд відеоматеріалів і на тому все. Давайте ваш прогноз.
Ну, цей тиждень, я думаю, ви також пам'ятаєте, що давали, що це має бути супер унікальна, це унікальний тиждень, унікальна зустріч, і дуже має, має бути багато вирішено. Ну, нічого не вирішили. Така ж сама ситуація буде і там. Немає поки що передумов, немає. Якщо ж якісь будуть передумови, ну, дивіться, там є певні, скажімо так, пом'якшення, нібито обговорюється про те, що про обміни. Так, дійсно, про обміни говорять. Там має бути, я так розумію, що зараз педалюють питання всіх на всіх. І це буде такою передумовою, щоб почати якраз припинення вогню. А це питання педалюється. Гіпотетично, можливо, вони вже нібито домовляються. Я так щось, скажімо так, розмовляв, чув, що нібито є якісь там плюси в цьому напрямку. І ще також є розмова про те, що має бути припинення обстрілів по енергетичній інфраструктурі України. України, ну, відповідно, ми не стріляємо по їхніх там нафтобазах і всього іншому. Тобто, от. І тут також є величезний плюс. Я розумію, що якщо ми припинимо стріляти по них, то це їм, ну, також дасть певний прибуток. Але тут є маленький нюанс. Якщо помислити категоріями, кому буде більше вигідніше з цієї ситуації, то я вважаю, що все одно Україні. Тому що зараз Росія, видобуваючи величезну кількість нафти, вони не зменшують, до речі, видобуток нафти, вона не має куди її продавати. Reuters пише про те, що у них в морях, океанах там ходять приблизно сто п'ятдесят мільйонів барелів нафти, яку вони не можуть збути. Тобто ви можете переробляти, ви можете штовхати. Так, це може скинути ціну всередині в країні, так, це дасть певне таке пом'якшення економічному стану Російської Федерації, але загалом на міжнародній арені на експорт для них це, можливо, не принесе ніякого прибутку. Тобто ціна, на, на, якщо буде падати нижче ще, то це знову ж таки, плюс, якщо буде блокування, от зараз нібито наносить двадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу, який має підтримуватися американцями.
Там дуже цікаво, там має бути блокування портів для перевалки нафти. І не тільки, і нафти, нафтопродуктів в різних. Там вже багато країн протестує проти цього, тому що вони розуміють, що вони отримують великі збитки, тому що Росія їм приносить кошти в цьому напрямку, в тому числі, до речі, в Грузія там дуже сильно протестує. І не тільки, до речі, Італія, там ще якісь країни там досить сильно чомусь підняли нос і кажуть, що цього не треба робити. А це, насправді, дуже потужний удар. Плюс блокування е, страхування. Це також дуже потужний удар буде по, по, по суден, звичайно, суден.
Страхування суден саме.
Ну, тобто це, я, я сумніваюся, що вони будуть, ну, це якісь штрафні санкції, звичайно, будуть компаніям, страхов, страховикам, тобто вони просто не перестануть страхувати ці судна. От і все. Тобто це такий дуже потужний удар. Вони вже частково розпочали крок в цьому напрямку, але загалом це потужний крок. Поки що вони приймають, що вони ще не вирішили до кінця, ну ви ж знаєте, як вони завжди тягнуть з тими пакетами санкцій. Я надію, що вони його приймуть досить швидко. І це призведе до падіння, максимального падіння російської прибутків від російської енергетики. От це, це, це дуже хороший крок. Але зараз, я так розумію, бачите, тут ще є, вони шукають баланс, поки вони це не, не приймають, вони зараз хочуть якраз домовитися про те, щоб не було ніяких обстрілів по українській інфраструктурі. Ну, тобто, щоб вони, щоб росіянці думали, що вони зароблять всі гроші світу, як тільки припиниться обстріл і так далі. Ну, коротше, така, така ситуація дуже-дуже специфічна, і вона все одно, як, як мінімум, мені здається, виводить Україну в плюс загалом, ну, тому що Україні воно приносить, ну, дуже багато збитків. Дуже-дуже-дуже-дуже багато збитків приносять саме ці обстріли по енергетичній інфраструктурі.
Ну і, власне, останній обстріл енергетичної інфраструктури був шістнадцятого лютого, напередодні ось цих перемовин у Женеві. Тоді по Івано-Франківську прилетіло, здається, якщо я не помиляюся. Ну, така історія. Це такий своєрідний елемент тиску російської делегації, росіян, так, на нас.
Е, ну так, звичайно, звичайно. Тобто, ну, дивіться, це в комплексі. Тобто, вони, по-перше, вони, ну, дивіться, їхня стратегія – це геноцид українського народу. Це їхня стратегія. Тобто, чим більше українців зневіриться, тим більше українців вийде. Зараз дуже невтішні показники по виїзду українців за кордон. Дуже невтішні. Розумієте? Тобто, а, на жаль, я вам скажу відверто, на жаль, далеко не всі повернуться. Скільки молоді виїхало? Ну, тобто, розумієте, це жахлива ситуація. І росіяни щасливі від цього, тому що, ну, Україна обезкровлюється на фронті і обезкровлюється в тилах. Тобто це жахлива ситуація. І це все призводить до того. Тобто, коли ти виснажиш, коли ти сидиш без води, без світла. Я вам скажу відверто, в Києві величезна кількість моїх знайомих особисто просто виїхала з Києва, тому що просто неможливо було жити, проводити бізнес. Бізнес релокували там або на західні території України, або за кордон. Тому що просто фізично вони вже втомилися від цього, тому що тут немає світла, води і все інше. Тобто, ну, вони мали, там, скажімо так, є, які мали можливість, там, досить таки заможні люди, там релокували бізнес, інші там залишилися, просто самі виїхали, ще щось. Тобто, це жахлива ситуація, і це працює. Я ще раз кажу, це, ми, ми несемо, ви не уявляєте, які ми несемо збитки всі.
Тобто це дуже величезні збитки для України. І росіяни цим користуються. Плюс паралельно, звичайно, на міжнародній арені. Це ще тиск на владу. Також звертайте на це увагу. Українці втомлюються, українці, а знаєте, ще як підігрівати, тому що ж корупційні скандали впливають дуже сильно на коли, коли ти морально втомлений, коли ти працюєш, а коли є корупційні, там, не знаю, податкові, тотально корумповані, коли є тут ем, в енергетичній сфері тотальна корупція, і куди, куди не плюнь, там тотальна корупція. І люди втомлюються, і вони, знаєте, їм треба кудись зливати ту злість.
Ну, пане Андрію, давайте ми не будемо відкидати, що ось ці ось претензії, вони мають під собою підґрунтя, і має, і коли оприлюднюються факти корупції, то, ну, вибачте, я особисто е, свою дитину під час відключення світла, у нас індивідуальне опалення, і ось ці каструлі незламності, щоб помити її, добре, що у нас газ. Ну, і у мене виникає запитання ось до корупціонерів. Чому?
Ні, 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 дивіться, е, ніхто не відкидає е, взаємозалежність певних питань, але першочергова причина – це є росіянський удар. Тут треба не забувати.
Ми ж цього, ми цього абсолютно, ми цього не відкидаємо, що рашисти винні.
Не треба це забувати. Просто, щоб, щоб не підміняти питання, розумієте? Так, є, я впевнений, чесно, бо я буквально там на днях, не пам'ятаю, там слухав інтерв'ю якогось, не знаю, хто він там, експерта, не експерта. І він сказав, що лише там нуль цілих п'ять десятих чи нуль цілих один відсоток залежності від української корупції впливає там на те, що немає світла там частково. Ну, знаєте, по-перше, як він вирахував цей нуль цілих один відсоток корупції, який впливає на то, чи є чи відсотки, розумієте? В когось в голові дев'яносто відсотків, розумієте? В мене, можливо, в голові там двадцять відсотків, розумієте? Питання в іншому, питання в тому, що воно взагалі існує. Ми, ми не вирахуємо відсоток впливу, розумієте, що, наприклад, якби не було цієї корупції, наприклад, на дві години було б більше світла в вас, в мене і в підприємствах, там, в бізнесме, бізнесах, який зараз заробляє кошти і також інвестує в Україну, який ще залишився, попри ці всі ганебні, не знаю, кроки Російської Федерації, так званої. І проти, проти, і попри ганебні кроки нашої влади, на жаль. Розумієте? Але в будь-якому випадку ми маємо зрозуміти, що це все і також воно буде підігріватися Російською Федерацією. Тому що вони бачать, що є ця проблема, і росіяни будуть гріти її, вони будуть підігрівати, вони будуть кидати, кидати ІПСО, будуть кидати ботів своїх, будуть постійно, постійно робити так, щоб українці, не знаю, виходили, бунтували, вони, щоб вони зсередини себе з'їли. Розумієте? Це для них вигідно. Тому тут така трішки є ситуація така конфронтаційна, можливо, в чомусь патова, що ми, знаєте, інколи і хочеться цей суспільний договір підтримати, що поки війна, не треба це все знищувати одного, і це правильно. А інколи і хочеться посварити, дуже сильно посварити і владу, от, щоб вони виправлялися. Знаєте, тому що, ну, інакшого виходу немає, тому що якщо ми не будемо виправляти цю ситуацію, цю корупцію виганяти з України, ну, фактично ми також довго тут не протягнемо.
Проти ворога, бо у нас потужний ворог, розумієте, а ми ще попри це маємо боротися з ідіотами, які просто розкрадають країну. Ну, це жахлива ситуація, так не має бути.
Ну, подивимося, як розвиватиметься справа з одним із підозрюваних, який є підозрюваним у справі Мідас. Пане Андрію, я вам дуже дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам Т В сім плюс нагадаю, що спілкувалися із політологом Андрієм Городницьким.